Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про стейкінг на біржі, як на ньому можна заробляти, коротко розглянемо фіксований і безстроковий стейкінг, покажу, як заводити туди монети і як виводити. Пасивний зовсім дохід від біржі, яким багато хто не користується. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним, а доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же працює стейкінг. Сьогодні я покажу вам, як ви можете безкоштовно заробляти криптовалюту на біржі BYBIT, ну і не тільки на даній біржі. Ви можете, в принципі, обрати будь-яку для себе біржу і вже собі, наприклад, перекинути дані активи, так, і вже там безпосередньо поставити собі у стейкінг. Сьогодні саме поговоримо про стейкінг, але давайте спочатку перейдемо на хвилинку в мій безкоштовний телеграм-канал. Адже саме тут знаходяться проекти, в яких ви можете заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями, різні промоакції від бірж, ай ді о, лаунчпади, лаунчпули, різні роздачі токенів, роздачі ен еф ті, роздачі подарунки. От недавно дехто з наших підписників залутав в одному з проєктів. Так, всі проекти, в яких ми пробуємо заробити зі своїми підписниками. Тож приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. Ну і звісно, тут я опублікую всі актуальні виводи з проєктів, новини по проєктах, різне оновлення, комбо, шифри. Тобто вся актуальна інформація кожного дня по тому чи іншому проєкті, якщо є, звісно, якесь оновлення, комбо, шифр і тому подібне. Адже саме, наприклад, якщо взяти ай ді о, так, то за оста-, ось сьогодні буквально було останнє, я ще монети не продавав свої, але за останній місяць було їх чотири, це вже п'яте на початку місяця і в районі, думаю, триста-чотириста доларів там, якщо підсумувати, вдалося заробити. Чим погано, нічим, просто треба було тримати один токен в стейкінгу, а саме бі ен бі. А якщо ви хоча б трошки вже розбираєтесь в крипті, то у вас ця монета, можливо, і була, а якщо ні, ну то, звісно, ми навчимо, все покажемо, приєднуйтесь. Нагадаю, посилання буде в описі під цим відео. Зараз давайте перейдемо безпосередньо до біржі і я коротко розкажу вам про стейкінг. До речі, зараз ми знаходимося на моєму безкоштовному, можна так сказати, аккаунті, в якому я стараюся розвивати портфель саме з проєктів, які я виводжу, чи там це, наприклад, різні тапалки, різні проекти клікалки. Ну, в принципі, все, на чому вдається заробити саме в інтернеті. Більшість коштів знаходиться тут, всі інші розкидані по інших біржах, тому що там монети не можна цієї тут купити. Ну, от сьогодні не про це. Я колись окремо зніму відео по своєму портфелю, як він розвивається, скільки вдалося вже заробити з лютого, ми почали це в лютому. І все там конкретно покажу зараз, безпосередньо про стейкінг. Даний стейкінг ви можете знайти на головній, якщо ви ним не користуєтесь. Якщо користуєтесь, це чудово. Можливо, щось цікаве вам підскажу ще. А якщо не користуєтесь, то чому б цим не користуватись? А саме, якщо ви там купили якусь монету, так, вона у вас просто лежить на біржі. Ну, тобто просто ви чекаєте, доки ця монета виросте. Ви можете її відправити у стейкінг, вам потрібно знайти вкладку Earn. О, Bybit Earn. Коли ви вже перейдете і покладете хоча б одну монетку сюди, то у вас знизу додасться ще одна вкладка Earn. Тобто ви можете тут поставити, ми сьогодні розберемо суто стейкінг, тут є багато різних, як ви бачите, позицій. Мене цікавить виключно стейкінг, тому що саме ним я користуюсь, і він, в принципі, є мені досить зручний. Що я говорив? Ви можете поставити активи у стейкінг, так, якщо вони у вас там лежать, наприклад, там ще місяць до тої ціни, яку ви хочете, по якій ви хочете продати, чи там більше, то кожного дня вам буде капати певний відсоток від вашої суми. Тут ось є всі плани, які можна поставити, як ви бачите, біткоін є, ефір, ну багато різних монет. Конкретно зараз ми якусь одну з них розберемо, і я на прикладі покажу, як це працює. Так? І, наприклад, ось біткоін на безстроковий стейкінг під два і три відсотка річних. Якщо ви там тримаєте, наприклад, енну кількість сатош біткоїна, так, чи там, можливо, у вас один біткоін, чи декілька, ви можете покласти під відсоток, і таким чином кожного дня вам буде капати не долари, а саме монетка біткоін. Так же само з будь-яким іншим активом. Ви будете заробляти монету, яку ви відправили у стейкінг. Зараз покажу на прикладі своїх монеток. Так, звісно, якщо у вас малі баланси, то ви, наприклад, там досить не заробите. Але все одно якісь там сатоші монеток вам будуть капати. У нас є два види стейкінгу, це є безстроковий, тобто ви сьогодні, наприклад, поставили, завтра забрали, кожного дня нараховується відсоток, завтра забрали свій відсоток і вже завтра ви зможете вивести дані монети собі на гаманець. І є в нас фіксований. Фіксований — це коли ви ставите на певну кількість днів, там зазвичай буває вищий річний відсоток, але якщо ви виведете монети раніше, ніж закінчився ваш термін, то жодного відсотка, який ви заробили на протязі цих днів, ви не отримаєте. Тобто ви повинні дотримати свої монети в фіксованому стейкінгу до кінця терміну, для того, щоб забрати весь зверху відсоток, який ви заробили. Бо, наприклад, якщо брати безстроковий, У мене всі монети наразі в безстроковому. Сьогодні я подивився на тон, можливо, поставлю його у фіксований стейкінг. Треба спочатку сюди його завести. Або подивлюся по інших біржах, можливо, десь дають вищий відсоток. Тому що вам не обов'язково на Bybit це робити. Так, ви можете на любій біржі, де є така опція, чи на любому гаманці поставити свої монети, якщо ви їх не плануєте ще продавати, і таким чином додатково заробляти. У мене тут є декілька активів, баланси, звісно, невеликі, тому що портфель наразі на стадії розвитку, е, тому е, ну, що вдається, то практично заробляємо. Так, десять активів в мене у стейкінгу, давайте поглянемо коротко. Як ви бачите, тут є різні монетки, сімдесят сім доларів вкладень, і ось, наприклад, нуль кома нуль три джі ар ті я вже заробив. Чи там, наприклад, давайте візьмемо пол. нуль двадцять один пол я вже з шістдесяти двох монеток заробив. Це небагато, але в принципі монетки просто в мене зберігаються, тоді чому б цим не користатися, так? Правильно, якщо я все одно їх зберігаю. Давайте тепер, давайте я спочатку покажу вам, як вивести зі стейкінгу, так, щоб ви не думали, що це можна не робити. І пізніше покажу вам, як сюди вже поставити. Бо є ще в нас, бачите, фіксований стейкінг. Тут немає в мене монет, але їх можна поставити. Взагалі, давайте перейдемо, як сюди занести свої монети. Покажу вам від самого початку, бо, можливо, для вас це буде і для когось складно. Так? Ви, коли ви переходите у вкладку Earn, ось тут, тут у вас в списку вже є монети. Або ви вибираєте, наприклад, собі в списку. Давайте любу монетку ми там, наприклад, давайте, нехай буде цей самий тон. Так, візьмемо тон. Ось, і є в нас тон ю ес ді ти. Беремо, наприклад, ось є у нас фіксований один день, відсоток триста шістдесят чотири річних, але це в нас для нових користувачів. Тут все у вас переважно буде писати. Є майнінг ліквідності, нам не потрібно, нам потрібно гнучкі накопичення. Ось, безстроковий. І нам тон дають безстроковий, тут ще раз вибираємо тон, кажу вам ще раз, любу таку собі монетку шукаєте тако. І ось, мінімальна сума шість тонн. Якщо ми введемо тут шість тонн, то кожного дня ми будемо отримати нуль цілих три нулі один десятитисячних сатош тона. Так, це небагато, але це все одно хоча б щось, нічим він просто буде лежати в нас на балансі. Так, звісно, чим більший тон, тим більше ми будемо отримати. За шістсот тонн нуль цілих нуль один тонн кожного дня будемо отримати. Це вже декілька центів, тому все одно баланс буде саме в тонах зростати. Так же само з будь-якою іншою монетою. У мене можна тут ще вказати автопоповнення, тобто ви переводите сюди повзуночок і всі кошти, які кожного дня вам ось ці комісійні нараховуються, вони автоматично будуть реінвестуватися до цієї суми. Для того, щоб закинути вам у стейкінг, ви повинні ці кошти тримати на гаманці фінансування.
І тоді вже нажимаєте знизу "Я погоджуюся" і додаєте у стейкінг. І так шукаєте собі будь-яку монету. Також, звичайно, для нових користувачів завжди тут є в нас пули з великими відсотками. Ось так, як, наприклад, тон у нас був так, з великими відсотками для нових користувачів. Так же само є в нас інші е, ці монетки. Деколи вони тут появляються, деколи е, не, ну, оновлюються, тому потрібно слідкувати за цими пулами. Звісно, можна і нові різні монети тут поставити. Наприклад, ось давайте горнемо трошки в сторону. Візьмемо накопичення Bybit. І тут, ось як ви бачите, партії на три дні під тридцять відсотків, може три дні триває шістдесят днів, е, якийсь ксар під двадцять відсотків річних, ем ен те під двадцять відсотків річних, можна знову партії на три дні. Тобто є дуже різних багато планів, головне розібратися, як це все працює. Я не буду, друзі, розповідати усі конкретно повністю нюанси по тій чи іншій монетці, все показувати, тому що відео займе, так як я розказую все від А до Я, більше півгодини, тому воно нікому не буде цікаве. Тому давайте безпосередньо я перейду до однієї з своїх монеток, зараз їх виведу і пізніше знову поставлю для того, щоб ви бачили, як це все працює. Зверху, ну, як ви бачите, я тут, хоча в мене невелика сума, заробив вже сімнадцять доларів, ну, просто за те, що в мене лежать монетки на біржі. В будь-який час їх я можу вивести. Типу, я їх віддаю біржі, вона зараз нібито ними користується, але в будь-який час я зможу ці монетки вивести, якщо вони є в нас в безстроковому стейкінгу, нагадаю, бо фіксований стейкінг, якщо ви виведете, то жодного відсотка ви не отримаєте. Давайте, наприклад, виведемо ес те ер ка монету, переходимо до даної монети, так, яка в мене вже є. Тут вивести зі стейкінгу беремо, давайте виведемо максимум, аккаунт фінансування або єдиний торговий аккаунт. Аккаунт фінансування, вивести зі стейкінгу, підтвердити. Ось так буквально швидко, ну так. За сьогодні, якщо я ще не прийшли мені нарахування, то я, можливо, відсоток не отримаю. Але до вчорашнього дня всі кожного дня відсотки я отримав. Тут їх можна також в історії подивитися, що скільки приходить нам кожного дня. І давайте тепер просто перейдемо на мій аккаунт фінансування і поглянемо, що мій токен уже тут. І вже звідси я собі перекидаю на єдиний торговий аккаунт, так. І коли мені буде потрібно, я зможу собі його продати. Ось фінансування. І ось є мій ес те ер ка, так, п'ятдесят сім монеток. Тепер давайте їх покажу, як закинути. Або, кажу ще раз, на головній шукайте дану вкладку. Зразу ж на головній нашу монетку, яку ми хочемо поставити. В моєму випадку це буде ес те ер ка, Starknet.
Ось є ес те ер ка, гнучкі накопичування. Беремо. Так, відсоток маленький, але все одно щось воно буде капати. Чим вище, чим більше у вас монет, тим більше, звісно, вам буде приходити. Безстроковий беремо. І, як ви бачите, від одної до вісімдесяти тисяч можна поставити. Я беру максимум. Далі будемо бачити, що нуль цілих три тисячних я буду отримувати кожного дня даної монетки. Тут показує, що в мене у стейкінгу ще немає нічого цих монеток, бо я всі вивів, так?
Тут час нарахування.
І я ставлю тут галочку «Додати у стейкінг». Все, успішно додано у стейкінг. Тут нажимаю «Підтвердити». І, як ви бачите, вже поточна сума у стейкінгу п'ятдесят сім монеток. Так ось просто, і кожного дня мені буде приходили, якщо я зараз швиденько знайду історію ще, буде приходило ось ці нарахування у вигляді так якби цих відсотків. Тут візьмемо назад мої активи. Можливо, десь воно мені попадалося, розумієте? І ось є. Ось. Заходите в свій аккаунт, дохід за вчора. Показую нуль центів, тому що суми дуже маленькі, в мене дуже мало приходить, але ось подивіться, за вчора ця монетка, ну, в принципі, всіх монеток потрошки воно приходить. Так, можливо, для когось хтось скаже, що це взагалі ніщо, але кажу, якщо ставити великі суми, то і відповідно вам буде набагато більше приходити. Тож, обов'язково користайтеся, якщо ви тримаєте криптовалюту просто на біржі, ви чекаєте там на ріст для того, щоб, ну, продати її з декілька іксів. Це як варіант, як можна додатково нафармити. Якщо ви плануєте і ви знаєте, що ви, наприклад, ще мінімум два-три місяці не будете виводити, ви можете собі пошукати хороший план на два місяці на фіксовану суму, там зазвичай дають вищі відсотки. Також, в залежності від ринку, яка фаза ринку, відсотки змінюються. Бувають дуже гарні, там вище п'ятдесяти відсотків річних, а бувають ось такі маленькі, навіть по нуль цілих вісім відсотка річних. Але навіть якщо тут можна стейкати ю ес ді ти, деколи буває п'ять відсотків річних, жоден банк вам навіть такого відсотка, як можна тут на біржі собі заробляти. Тож користайтеся і всім якнайбільше заробити.
Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.